Усім добрий ранок. Кави, чаю попили. Включили на обкатку. Перший компресор, компресорний блок FB1105. Іде обкатка, притирання кілець. Тут була багато всього заміна. Він був дуже в плачевному стані. Ось так. Тут клапана плита зібрана. Все готується під СО7Б, СО7А, якщо бути точнішим. Хай проходить обкатка. То на ремонт, то не на ремонт. Тут цей проектик трошки підзавис, чекаємо на шківи. По цьому компресору буде окреме відео. Це буде компресор на 12 бар. Тут ПК 1.75 розібраний, почищений, помитий. Чекаємо на вал колінчастий. Це так розказую по об'єму роботи, що робиться. Так, для розуміння. Тут ПКшечка моя стоїть на випробування. Ще стоїть, ще не запускав толком її. Треба доробити, і тоді вже буде ПК 1.75. Тут проходить притирання кілець СО7А. Ось так покажу. Посторонні шуми відсутні, тут була замінені пальці, замінені втулки шатунні. Ну і регулювання дистанційними шайбами, проставками, це ми маю на увазі шатунів. Все нормально, масу так і буде підкидати. Але основне, шумів немає ніяких. Для розуміння, в якому плачевному стані був той компресор попередній FB1105. Ось. Це є фільтр повітряний. Як все заліпило. А потім клієнти дивуються, а чому такий дорогий ремонт? А тому що.
Тут каточка йде. Ну, тут було дуже багато нагару. Навіть оцей, бачите, вже ще можна легенько його запшикати потім для кращого сприйняття. Ну, це на роботу не попливає, ця чорна штучка, смужка. Так, по тому СО7Б для розуміння. Зараз де то є? То все у нас по цьому, що я ще не показував, по FB 1105. А, СО7Б покажу. Який палець, яка виробітка. Як він товк там. Ну, це ось цей во буде. Буде він ось тут стояти. Він стояв тут, клієнт привіз. Робили самі автоматку, зворотній клапан власними силами. Нормально зробили в загальному, без претензій. Та й усе. Коротке відео. Як починається день.